Було колись в одній країні сумний поет в сумній хатині рядами думи шикував. Вони рівнялись, мов піхота, аж тут співця взяла охота, і він їм крила подавав. Крилами думоньки тріпочуть, порядку слухати не хочуть, розбили всі шеренги вмить. І врозсип те крилате військо, на життєвеє бойовисько, з тісної хати в світ летить. Одна полинула високо, друга полинула глибоко, а третя вже гніздечко в'є. Та, мов орлиця славу кличе, а друга чайкою кигиче або зозулею кує. Буйна шукає сходу сонця, лагідна в'ється край віконця, мов ластівка все припада. Закохана співа дівчині, мов соловейко на калині, сльозами, співами рида. Тим часом люди працьовиті розкинули майстерні сіті, сильця поставили, пастки, по кущиках позасідавши, принадоньки понакладавши, та й ну ловить думки пташки. Так люди думок наловивши, по кліточках розсадовивши, їх заходились чепурить. Всіх чорнокрилих побілили, а білих трішки очорнили, і всіх дали позолотить. А щоб котра не полетіла, приборкали усім їм крила. Тепер буяню їх кінець. Ніжки докупи пов'язавши, у кошик гарно поскладавши, несуть співцеві на ралець. Співець тоді вже не в хатині, і навіть вже не в домовині, а в вічній славі побував. Це є така країна гарна, хоч дехто каже, легендарна. Тож там поет гостей приймав, бо то ж якраз тієї днини були співцеві роковини, рождення й смерті заразом.
Віншують гості, подарунки виймають, розв'язавши клунки. Твоїм добром тобі й чолом. Пташки тоненько щось пищали та позолотою брящали. Поет звернувся до гостей. Громадонько моя поштива, де ти набрала сього дива? Він не пізнав своїх дітей.
І небо не вмите, і заспані хвилі, і понад берегом геть-геть, неначе п'яний очерет, без вітру гнеться. Боже милий, чи довго буде ще мені в оцій незамкнутій тюрмі понад оцим нікчемним морем нудити світом? Не говорить, мовчить і гнеться, мов жива, в степу пожовкла трава, не хоче правдоньки сказать, а більше ні в кого спитать.
На Великдень, на соломі, против сонця діти грали собі крашанками та й стали хвалитися обновами. Тому к святкам з лиштвою пошили сорочечку, ті стьожку, ті стрічечку купили, кому шапочку смушеву, чобітки шкапули, кому свитку. Одна тільки сидить без обнови сиріточка, рученята сховавши в рукава. Мені мати купувала, мені батько справив, а мені хрещена мати лиштву вишивала, а я попа обідала, сирітка сказала.
Одно питання мимоволі весь час в думках моїх стає. Чом не вгледів він сонця волі, чому тепер він не жиє? Якими дужими громами пророчий голос би гримів, якими буйними річками котивсь, шумів би його спів. Які б вінки він сплів героям, і як уславив би їх чин. Він грав би в сурму перед боєм, боровся б сам серед руїн. А як оплакав би могили, яких би квітів насадив, калина б віти похилила, і в вітах вітер гомонів.
Якими дужими бичами карав би нас, що кволі ми, що розійшлись ми манівцями на крок єдиний до мети, як в душу б він заглянув кожну, як кожен біль би наш відчув. Він влив би міць непереможну, серця б він вірою натхнув. І де б він був, чи на засланні серед неораних степів, чи разом з нами на вигнанні ділив би сльози і терпів, він тут би був. Орел крилатий не зміг би стерпіти ярма, бо як би там він міг співати, коли вітчизна вся німа.